Як вам другий період?
Ну, я вважаю, що ми трохи додали в швидкості, граємо трохи краще, ніж перший період, тому що в першому періоді були так звані каруселі, то вони, то ми, контратаки. Зараз більш збалансовано почали грати. Сподіваюсь, в третьому періоді буде без вилучень і гра буде йти рівно за нашим планом, як ми діємо зараз.
Легше 3-1, ніж <laughs> вчора.
Так, трохи легше, тому що швидкості все ж таки у збірної Франції трохи вище. Видно, що рівень, на якому вони грають, більш швидкий. Але теж не скажемо, що дуже легко зараз грається з командою збірної Польщі.
Ну точно. А як вам вболівальники?
Я, чесно кажучи, я в шоці, тому що дуже велика кількість вболівальників, вони нас підбадьорюють. І знаючи сьогоднішні події в Україні, який ранок сьогодні був, ми всі це переживаємо і хочемо, щоб саме сьогодні залунав гімн України для всіх наших людей в Україні, тут, хто нас підтримує. Слава Україні!
Це точно, героям слава.